Друзі, мушу зробити попередження для моїх тривожних підписників. Це відео може змусити вас побігти перевіряти, чи ніхто не стукає до вас у двері, і чи закрили ви двері на три замки. Поговоримо ми про сквотерів, людей, які з різних причин захоплюють чужі помешкання, а також про різні аспекти цього явища і чому це не завжди погано та страшно. В кінці відео розкажу про особливо трешових. Ви знаєте, поки я готувала це відео, в мене і самої трошечки підвищилась тривожність, тому що я й досі лякаюсь, коли хтось дзвонить чи стукає в двері, ніби я сама вдома і дорослих немає. Я інтровертка, і куди б я не пішла, я завжди в думках мрію про дім, де я сиджу в спокої, ніхто мене не чіпає. Крім того, право власності для мене з дитинства завжди було чимось супер священним. Але, як виявилося, є безліч випадків, коли люди це обходять. Отже, маємо ми таке явище, яке загалом є зовсім не новим. Дехто говорить, що воно набирає обертів у багатьох країнах світу. Сквоттери – це люди, які захоплюють чужу власність з абсолютно різних причин. Вони займають приміщення, не маючи на це юридичних прав, та подекуди навіть не сплачують комуналку. Про різновиди сквотерів та їх мотивацію поговоримо далі. Сквотери бувають різні, наприклад, вимушені. Це можуть бути бездомні люди, які займаються сквотингом, тому що просто не мають де перебути холод чи спеку. А також сюди можна віднести вимушених переселенців, які тікають від війни. Скажімо, надихаючим є приклад цієї сім'ї з Циркунів, яка стала відомою на всю країну. Адже з покинутої хатинки на хуторі вони зробили шедевр дизайнерського ремонту і суперзатишне помешкання. Їхній блог «Естетика хутора» має десятки тисяч підписників. Наталі навіть неодноразово давала інтерв'ю на різних телеканалах. Після того, як вони дивом виїхали з окупації, у якій опинилося їхнє селище в перші години вторгнення, вони зупинилися на хуторі за 100 кілометрів від дому за запрошенням друзів. Тимчасовий прихисток у старій покинутій хаті, де вже багато років ніхто не жив, але де було б хоча б тепло, вони перетворили на затишний будинок, у якому все зробили своїми руками. Також у них є квартира у Харкові, де вони роблять ремонт. Але на хуторі Наталі почувається безпечніше. Тим паче вона дбає про безпеку дитини. Нещодавно вони також придбали новий будиночок на хуторі, який також будуть перетворювати. Я дуже раджу вам подивитися їхні соцмережі та надихнутися, що якщо захотіти, можна перетворити своє оточення на комфортне та затишне, замість того, щоб скаржитись на обставини. Також люди обирають сквотерство як альтернативну житлову стратегію. Скажімо, вони не готові чекати, коли держава виділить їм житло, і не можуть заробити на купівлю будинку чи на перший внесок. І таким чином знаходять його собі самі. Ця жінка розповідає, що одного разу вона помітила занедбану ділянку. Вона перевірила інформацію, що на неї ніхто не претендує, і почала її облагороджувати. Проте згодом з'явилися якісь віддалені родичі імовірних власників і подали на неї судові позови. До речі, у фільмі «Паразити» зараз буде спойлер до цього фільму. Спойлер до фільму «Паразити».
Будь ласка, перемотайте трошечки вперед. У цьому фільмі ми помічаємо таку ситуацію своєрідного сквотерства. Чоловік економки не захопив цілий дім, а лише ховається у підвалі від кредиторів. Пізніше його місце займе тато головного героя. У фільмі «Солтберн» тут не зовсім той сквотінг, тут скоріше шахрайство та злочинні дії з метою заволодіти приватною власністю та юридично переписати її на себе. Пам'ятаєте сквотерів із творів Успенського «Простоквашино»? Так, це росіянський автор, який, здається, бив свою дружину та дітей. А ось цей мультик – це те, що нам згодовували в дитинстві. Так от, головні герої заселяють закинутий будинок і налагоджують в ньому затишний побут. Сквотери також можуть захоплювати приміщення для створення соціально-культурних центрів. Вони створюють доступні громадські простори, бари, клуби. Скажімо, першим сквотом в Україні вважають тусовку київських художників «Паркомуна», який створили у 90-х у будинку одного бізнесмена на тогочасній вулиці Паризької комуни. Проіснувала парк-комуна 4 роки. Її члени займалися творчістю, проводили вечірки, дискусії та перегляди фільмів. У 90-х у будинку на Олегівській оселилися художники гурту «Холодний Вел». Згодом вони перейменували себе на FGE – Fiction Gallery Expedition, відмовилися від мас-медіа та інституційного мистецтва. Там вони жили, відпочивали та працювали і проводили виставки та арт-перформанси. У 93-му році з'являється об'єднання молодих київських художників БЖ Арт. Більшість із них були студентами Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури. Під дахом цього будинку творили одночасно 150 художників. У 2013 році виникає сквот «Хаят», який діяв на базі закинутого готелю «Хаят». У 2014 році виникає «Садік», який створений художниками групи «Йод». Також можна пригадати і так званий сквот на один день, який створили у 2017 році в приміщенні колишньої анімаційної студії «Борисфен» на базі фестивалю «Гогольфест». Також активісти часто сквотують будівлі з метою не допустити їхнього знесення. Також є політичні сквотери, просто активісти, які своїми захопленнями будівель доносять якісь меседжі. Так, ось ця група сквотерів у 2017 році заселилася у лондонський маєток топ-менеджера «Газпрому» Андрія Гончаренка.
Також було захоплено і помешкання Деріпаски в Лондоні. Там були присутні дуже цікаві надписи.
Також сквотери захопили і будинок топ-менеджера Яндекса. Дуже часто сквотинг набуває форми політичного протесту. Скажімо, у 70-х роках минулого століття члени опозиційних політичних рухів створили у Данії вільне місто Християнію. Згодом ця Християнія отримала напівавтономний статус. Християнія продовжує жити своїм життям у Данії. Проте держава контролює обіг котиків серед місцевих жителів та часто влаштовує облави. Найчастіше європейські сквоти створювалися і створюються прихильниками лівих поглядів. Однак тут і є свої винятки, скажімо, неофашистський сквот Каса Паунд у Римі, який має філії в інших містах Італії.
Але давайте поговоримо про ті самі лякаючі тенденції, які зараз є в деяких країнах, де сквоттери захоплюють житло власників, використовуючи якісь дуже вандальські методи. У сквотерів навіть є такий собі логотип, який вони наносять на будівлі, які захопили. Загалом вони виступають проти капіталістичного устрою та моя улюблена фраза «взять все да і поділіть», тому що ринок не надає нормального житла, а отже треба взяти і захоплювати це житло силою. Особливо гостро ця проблема постає в Іспанії. Сквотери, діячі культури також там дуже поширені. Але цікаво навіть не це. Через велику рецесію в кінці 2000-х років понад половина молодих людей до 35 років все ще проживали з батьками через недоступність купівлі чи оренди житла. Дуже багато людей втратили своє житло через конфіскацію банком за неуплату. Ця ситуація призвела до заснування платформи de Afectados por la Hipoteca, тобто платформа для людей, які постраждали від іпотеки. Загалом у Іспанії сьогодні функціонує 245 різних груп, які належать до цієї платформи. У період з 2009 по 2017 роки ця платформа запобігла 2045 виселенням і переселила понад 2,5 тисячі людей шляхом самовільного заволодіння майном, яке належить банкам. В Іспанії люди, які самовільно заволодівають житлом, називаються окупас з різним правописом через C чи через K. Власники борються із втратою свого майна або з його пошкодженням, а люди загалом відчувають якусь небезпеку та загрозу, тому що деяке житло можна було повернути лише шляхом дуже довгих та затягнутих судових процесів. Загалом у законодавстві Іспанії існує юридична концепція, відома як узукапіон, яка дозволяє набувати право власності на незайняте майно шляхом тривалого та безперервного володіння протягом певного періоду, доки виконуються певні вимоги. Проте володіння майном таким чином вважається незаконним і може призвести до судового позову. Власник повинен вживати певних заходів для того, щоб цього не сталося. Скажімо, повідомляє довірену особу про свою відсутність. Тому що по факту, просто виїхавши з дому на декілька днів, можна просто його втратити. Хоча, як пишуть користувачі, цю всю істерію розганяють лише ультраправі, і насправді такого немає в реальності. У Іспанії один із найнижчих рівнів злочинності, зокрема щодо вбивств та грабежів. А от в США існують певні наративи, що нелегальні іммігранти захоплюють помешкання американців. Венесуельський нелегальний іммігрант опублікував в інтернеті вірусне відео, розповідаючи іншим нелегальним мігрантам, що вони можуть законно експропріювати будинки американців завдяки американським законам про так звані права сквотерів. Леонель Морено проживає в передмісті Колумбуса, штат Огайо. І в одному із відео він сказав, що згідно із законами США, якщо будинок не заселений, ми можемо його конфіскувати. Він має на увазі закони про несприятливе володіння Adverse Possession Laws, широко відомі як закони про права сквотерів. Ці закони за певних обставин дозволяють незаконним мешканцям мати права на майно, яке вони займають, без згоди власника. У одному із відео Морено заявив, що у нього є африканські друзі, які вже забрали близько 7 будинків.
До речі, з'являлися новини, що його заарештовано за незаконну міграцію в США.
В інфопросторі ми помічаємо, що республіканці звинувачують у такій ситуації демократів, скажімо, як у цій статті New York Post. У статті The Washington Post сказано, що Рон Десантіс у квітні цього року підписав законопроєкт про боротьбу зі сквотерами у Флориді. Як він сказав, це надасть можливість швидко та законно виселити сквотера з вашої власності. Штати Джорджія, Південна Кароліна та Нью-Йорк також запровадили законодавство щодо боротьби з людьми, які незаконно проникають у будинок. Скажімо, у Нью-Йорку четверо сенаторів-республіканців виступили співавторами законопроекту, який визначатиме сквотінг як злочинне проникнення на територію та каратиме за нього більш суворо, ніж за просте проникнення на територію. 20 березня ведучий Fox News заявив, що президент Байден дозволив мігрантам прориватися в країну, а тепер і проникати у вашу спальню.
Biden's letting migrants break into the country and then break into your bedroom.
Навіть коментатори під різними відео про сквотерів звинувачують у всьому демократів.
У цьому рофл ролику каналу Fox показано, як жінка з адвокатом попросили журналіста щось зробити зі сквотеркою Лін, яка відмовляється виселятися після закінчення договору оренди. Той телефонує до поліції і запитує Лін, чому вона тут живе. Вона каже, що не одна така, хто сквотить у цьому районі, і вона вже вклала багато грошей та зусиль у це помешкання, тому не бажає виселятися. Коли ведучий вказує їй, що вона, очевидно, краде у когось електроенергію, вона каже просто, що благословенна. Врешті, коли перевіряють її документи, її арештовують за порушення пробації, адже в неї є судимість. Ведучий підколює, що, очевидно, проблема бездомності більше не проблема. Деякі глядачі вважають, що наратив навколо збільшення кількості сквотерів просто відволікає увагу громадськості від житлової кризи. Брендон Вайс, професор права в американському університеті, сказав, що безпрецедентна кількість сімей у США зараз не можуть купити собі житло. Також експерти вказують, що сквоттери насправді є дуже рідкісним явищем, яке обмежується лише поодинокими, але гучними випадками. Загалом сквоттери, частіше за все, це просто звичайні орендарі, які не сплачують за оренду або відмовляються виселятися, коли договір закінчується. Вони використовують лазівки в законах різних штатів, які захищали права орендарів. Кричущим став випадок Адель Андалоро, жінки з Нью-Йорку, яка виявила, що Люди незаконно живуть у її будинку. Її заарештували за те, що вона поміняла замки у власному будинку. Це подружжя з Каліфорнії намагається проникнути у своє власне житло, але сквоттер не пускає їх. Трейсі Альберт та її чоловік Майлз заощаджували, щоб взяти іпотеку на будинок їхньої мрії. Проте вони так і не заїхали у нього, хоча щомісяця виплачують іпотечні платежі. І хто ж не пускає їх туди, у своє власне житло? Не пускає їх попередній власник, який сказав, що не збирається виселятися з нього. Схоже, він завчасно планував такі дії. Ріелтор Кріс Тейлор стверджує, що такого ніколи не бачив за всі роки своєї праці. Попередній власник спирається на закон, прийнятий в час коронавірусної пандемії, згідно якого ніхто не міг бути виселений з житла. Найцікавіше це те, що законні власники не можуть навіть зайти на територію ділянки згідно приписів суду, бо це буде вважатися незаконним проникненням. Одного разу їх навіть прогнав шериф. Ця жінка розповіла, як позбулася сквотерки, яка в'їхала в її будинок без офіційного договору оренди. Вона просто почекала, поки та піде на роботу, і зайняла своє житло назад, змінивши замки. Проте в коментарях дуже багато писали, що в багатьох штатах за такі дії власник житла міг навіть сісти до в'язниці, якщо б не довів, що договір оренди був вже недійсним. Але якщо вже є рішення суду про виселення, тоді власник виселяє сквотера за сприяння поліції. І в такому випадку проблем вже не мало б виникати. Сквотинг в США, як і скрізь, є не новим явищем. Історично в США він виникає під час каліфорнійської золотої лихоманки. Також сквотинг траплявся і під час Великої депресії в Гувервіллі, і під час Другої світової війни. Загалом правові норми про набуття права власності на землю, на будинок за набувальною давністю є в багатьох законодавствах цивілізованих країн, в тому числі і в нашому. Така підстава набуття права власності передбачається статтею 344 Цивільного кодексу України. Законодавство України у випадку незаконного заняття чийогось майна перебуває на стороні власника. Хоча і в нас також бувають гучні скандали із виселенням чи неможливістю виселити якогось нелегального орендаря. Що ви думаєте про цю проблему? Чи це просто пропаганда ультраправих в США чи Іспанії, чи це реальна проблема, з якою скоро стикнеться весь світ? Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі.